Григорович, зараз така йде тенденція і в ЗМІ, і в соцсетях, в соцмережах, в Фейсбуці, і обговорюють ці питання саме здачі Криму, і наче всьому винувата Юлія Володимирівна Тимошенко, хоча вона не була головою РНБО і тільки взагалі там була присутня, але всьому винувата вона, а Турчинов, він наче, ну, не був тоді на цій посаді і наче це його не стосується. Чи не є це таке, що його хочуть, скажімо, поставити прем'єр-міністром в Україні, знову ж таки, по їхніх договорняках, а Юлія Володимирівна на себе всю цю грязь, що там відбувалося, хоче взяти, так як десь з сторони, з тіні?
Ну, треба визначити сьогодні, що розпочинається нова політична гра. Ідуть якраз протиріччя і між Порошенком, і Яценюком, це одна сфера протиріч, а це між потужними кланами. Зрозуміло, що намагаються дискредитувати і інших політиків, хоча і ці політики себе також запятнали в різні періоди. Тому в даний момент якраз протистояння зараз, які визначені відносно Тимошенко та відносно Саакашвілі, це протистояння одної гілки, якраз це прем'єр-міністра і президента, зрозуміло, із гілкою Тимошенка, яка зараз намагається формувати нову політичну гру, новий формат відносин, нову, так сказати, коаліцію і, відповідно, орієнтуватися на нові вибори. Тому розпочалася реальна боротьба. І вона пов'язана часто із різними компроматами, і особливо матеріал пов'язаний з засіданнями РНБО щодо Криму. Я хочу чітко сказати, що за втрату Криму відповідають всі високопосадовці, які були при владі, які взяли на себе функції виконання позиції і формати президента, голови СБУ в першу чергу, міністра оборони, міністра внутрішніх справ, керівника прикордонної служби, які безпосередньо відповідальні за забезпечення безпеки і оборони і недопущення втрати Криму. На той період, ще до засідання РНБО, тому що зараз перекривається РНБО. 22-го, коли були вони призначені, 23-го повинно бути сформовані, відповідно, оперативні групи СБУ, тому що це є функції центрального апарату, декілька тисяч людей, можливо підкріпити з УСБУ західних і центральних областей і 5-6 тисяч направити туди з підкріпленням Альфи, спецназів, внутрішніх військ і 15-20 тисяч прикордонників, які повинні закрити кордон, відповідно, затримати Аксьонова, Константінова і 36 осіб, які являлися об'єктами розробок СБУ, і, відповідно, зайняти органи влади і управління на тимчасовий формат. Для цього потрібно без введення поки військового надзвичайного стану, тому що тих передумов не було. Втрачені були святих 3-5 днів І, відповідно, процес вже пішов неконтрольований. Мало того, тоді вже, коли вже проводили засідання РНБО, коли побачив, що вже реальна от загроза, а вони втратили вже перспективу, в першу чергу хто? Виконуючий обов'язки президента. Ніяких РНБО йому не потрібно, тому що Рада національної безпеки і оборони, а я членом був більше 5 років цієї організації, вона має тільки дорадчий голос. Безпосередню відповідальність за в цілому стратегічну безпеку, оборону несе виконуючий обов'язки президента України, Служба безпеки України на другому місці, Міністерство внутрішніх справ, прикордонна служба, а тоді, якщо військові стратегічні загрози, Міністерство оборони. На першому етапі це була загроза, це тероризм, шпигунство, сепаратизм, якраз територіальна цілісність, це компетенція Служби безпеки України. Це основа основ. І це їх святий обов'язок діяти миттєво, не чекаючи ніяких засідань. Але весь процес це очолює виконуючий обов'язки президента або сьогодні президент України. Він і як верховний командуючий, і як керівник цих спецслужб. Не прем'єр-міністр, ні інші структури, а він. Тому те, що зніметься якась відповідальність від пана Турчинова, це від лукавого. Він повинен згідно Конституції, закону виконати якраз ці функції великі. А хто там на РНБО голосував, це ще підказало, що люди зайняли надзвичайно, в першу чергу, стратегічну невірну позицію, раз, супернепрофесійну позицію, два, і позицію здачі території, три. Всі учасники відповідають в рівній мірі відповідно до своїх посад. Участь Юлії Тимошенко в цьому форматі, вона була не формалізована, але навіть її позиція, яка була висловлена як політика, вона також не красить її. Тому що точно так же несе вже політичну відповідальність за ту позицію, яка відстоювала такий момент, що ми не допустити якісь там, сказати, активні протидії там і тому подібне. Вона не юридично, ті всі юридичну відповідальність, а вона політичну відповідальність. Тому що вона ініціативно прийняла участь якраз в цьому процесі, вона мала відповідно політичний вплив на всіх учасників, тому що і Турчинов був в її партії, відповідно, і вона несе долю відповідальності за цей процес. Тому ми підсумуємо ситуацію, відповідальність повинні нести всі. Частину ті, які посадові особи юридично, ті, хто займав таку позицію надзвичайно невимірно і проти, так сказати, селективних заходів по системі оборони і безпеки, політично.
Замість того, щоб нести відповідальність, вони сьогодні при владі і знову ж таки роблять свої якісь схеми.
Зараз йде, так сказати, ну, якщо ми говоримо, та олігархічна возня, мишина возня, вони намагаються обманути суспільство, вони намагаються перерозподілити владу, посади, потоки, відповідно, і перенести відповідальність на інших осіб, один на одного, якщо ми говоримо в цьому відношенні. Шукають ще якісь формати за межами, щоб когось знайти крайнього винного. Винні ті, хто знаходиться при владі, тому що всі критерії оцінок, і юридичні, і політичні, за наслідками.
Що сталося? Хто знаходиться при владі? Що вони повинні зробити? Це не подарок. Моя президент, наприклад, або прем'єр, або керівник спецслужби, або міністр оборони, їм посада, а це святий обов'язок. І вони в цій складній ситуації повинні нести не тільки політичну, а й юридичну відповідальність. Тому що прийшов на посаду, виконай ці функції. Не виконав, а особливо при тому, коли тяжкі втрати, повинен нести юридичну відповідальність за свої дії.
Микола Григорович, народ України може вірити, що все-таки вони рано чи пізно понесуть цю відповідальність?
Я просто чітко можу звернутися до всіх громадян. Всі люди, всі, незалежно від посад, і ті, які тоді були, і сьогодні, в зв'язку з скоєнням багато неправомірних дій, а це буде визначати слідство і суд, вони точно будуть нести відповідальність, тому що буде зміна формату і влади, громади, відповідно, будуть вибирати достойних на всіх рівнях, починаючи з села, селища, міста, але й на всеукраїнському рівні. Це будуть нові урядовці, новий президент, нові представники правоохоронних органів і нова судова система. Судді будуть вибиратися людьми. І в першу чергу вони будуть визначати, люди, як цей суддя судить того або іншого урядовця, або представника владних структур, або іншого громадянина, який скоїв злочин, але чесно, відкрито, нормально, під контролем громад.
Дуже, дуже задоволена вашою відповіддю. Микола Григорович, знову ж таки, повертаючись в світ, бо ми все-таки Україна також в світі, як ви казав. От, і таке запитання до вас, яке теж дуже всіх турбує. Оце перемир'я Америки, які підписали договор про припинення вогню в Сирії, тимчасове перемир'я, які підписали між собою Америка і Росія. От. В зв'язку, мабуть, з виборами, які там будуть, і ви можете прокоментувати, що це таке і яким чином на Україну впливатиме ці події?
Я хочу відзначити, що йде велика геополітична гра, і кожна країна, учасник якраз цієї гри, намагається відстояти свої геополітичні інтереси. США, вона домінувала в цьому регіоні постійно. Росія намагалася контролювати і Сирію, і Іран, і Лівію, і інші країни Близького Середнього Сходу. Це традиційні зони інтересів і Росії, і США. Зрозуміло, секторальні — це Туреччини, от, частково європейських країн, особливо Франції, Великобританії, Німеччини, от, інших країн. І на цій основі, відповідно, виникають величезні протиріччя. І великим фактором якраз протистояння, це, зрозуміло, це є Ісламська держава, це нова радикальна структура, яка має представництво в 86 країнах світу із бюджетом фінансування офіційно і неофіційно 16 мільярдів доларів. Це надзвичайно потужна радикальна структура, яка розповсюдила свої щупальці і в США, і в країнах Європейського Союзу, в країнах ісламського світу, в країнах Південно-Східної Азії, от, і в інших регіонах, включаючи Україну, Росію, СНД і інші країни. Тому це велика загроза. На цьому Росія і грає. Відносно того, що на всіх світових форматах, і кожна країна, зокрема, ставить сьогодні проблему Безпеки своєї країни і загрози Ісламської держави на перше місце. Не Україну, не економічні проблеми, а Ісламську державу. Росія, маючи якраз глибоке розуміння, що це болюче питання, вона включилася в процес начебто протистояння і на цій основі вже фактично змушує США і Європу йти на консолідацію. Да, вони засуджують, наприклад, діяльність Росії щодо України, але це вже більш формально, більш на словах, я просто спілкуюся з лідерами країн світу, це бачу. От, а реально вони говорять, а от реальні речі. Це реальна боротьба з Ісламською державою і, відповідно, конкретно Сірія. І в Сирії Росія виграє. Вона ставку робить на Асада, який умовно призначений або вибраний тоді легітимно, хоча він створив передумови про конфронтацію в своїй країні, але фактично зараз іде подавлення всіх опозиційних сил, ну, під виглядом теж боротьби з Ісламською державою. І тому, бачачи, що Росія активно діє, відповідно, і Обама, відповідно, і Меркель, Оланд, Кемерон, це європейські лідери, відповідно, йдуть з ним на контакт і виходять на те, що давайте консолідуємо зусилля по боротьбі з Ісламською державою і врегулюємо ситуацію в Сирії. І от якраз останні домовленості свідчать, що геополітичні інтереси цих країн перемогли над форматом якраз тих великих дій Росії, наприклад, на протистояння з Заходом, на формат того, що дійсно тут агресія відбулася в Україні, Захід консолідувався на підтримку України, тепер же це виноситься на другий план. Якраз оця велика проблема і загроза Ісламської держави перемогла на фоні конфронтації. Навіть Туреччина, яка зараз вступила в конфронтацію з Росією, вже не грає стратегічної ролі. Це вже і НАТО, і США особливо говорять, це вже проблеми Туреччини. І якщо вже попередили і країни НАТО, ряд країн озвучили, якщо розпочнеться сценарій, який спровокує Туреччина протистояння з Росією, то НАТО підтримувати Туреччину не буде. Вона тільки в тому плані буде підтримувати, коли буде пряма агресія Росії. Але це коли конфлікт між Туреччиною, зрозуміло, не буде ніяких конфронтаційних сценаріїв і НАТО не буде включати свої ресурси. Можна сказати, що
А так як Україна співпрацює з Туреччиною зараз по питанню навіть того ж Криму, з кримськими, то це таким чином також вдаряє на Україну ці всі моменти.
Да, в деякій мірі, да, це, ну, з одного боку, ми наче консолідуємо позицію з Туреччиною, але це не грає стратегічно на інтереси України, тому що Туреччина в деякій мірі підтримує, але вже і сам Ердоган, за нашою оперативною інформацією, не займає активної позиції створення конфронтаційних сценаріїв от, з Росією. Він же намагається якимось чином хоча б трохи замирити ситуацію. З іншого боку, не дуже консолідувати позицію з Україною для того, щоб не створити нову вісь протистояння. Тому Ердоган теж грає. Він займає жорстку позицію, але з іншого боку і відступає, намагається балансувати. І тому реальної потужної підтримки Україні Туреччина не надасть. Може, в якійсь новому форматі, коли нова конфронтація, тоді да. А на даний період іменно стримана більш позиція навіть Ердогана. Але У цій форматі, у цьому великій війні, де ми говоримо, і коли загроза ісламського світу, створення всесвітнього халіфату стоїть перед багатьма країнами світу, оці всі великі проблеми переважають над Україною, над проблемами України. І тому і США, і Європейський Союз, і от зібрання в Парижі, яке буде 3 березня цього року, буде націлено на що? На реалізацію Мінських угод. Не великого формату, поки який ми пропонували, сімки або двадцятки, де і глобальні проблеми розглядаємо, і конкретно реальну дорожню карту по країні.
Про що ви добивалися?
Да, і проговорили з багатьма лідерами країн світу, не погодилися, але ми не зайняли позицію вибірно вийти на цей формат. Тому вони говорять, Мінські угоди, які, як Путін буде ставити умови в своїй редакції. Це, зрозуміло, визнання бойовиків стороною, прийняття змін до Конституції, проведення виборів з імунітетом для бойовиків на цей період. І це що? Консервація конфлікту. Захід уже в деякій мірі змирився з тим. От нехай закриємо тему, тільки щоб не стріляли, там якісь пройдуть фейкові вибори, як у нас зараз говорять, і буде консолідована якась позиція цих бойовиків разом в якусь там автономну структуру. Не визначено. Формально буде, начебто, в складі України, і ми будемо відповідати за багато проблем, а фактично буде контролювати ситуацію Росія. Вона вже цього добивається от сьогодні. Зрозуміло, що це не буде, тому що ми вийдемо все-таки при зміні і владі на новий формат відносин і нову якраз потужну консолідацію. Я вже проговорив із керівниками країн сімки і двадцятки, або першим, або другим особам, які були на наших великих зібраннях в Лондоні, Вашингтоні, в Брюсселі, в інших країнах світу. І при зміні влади ми вийдемо на цей формат. І щоб там не були Мінські угоди, які зараз, ну, практично не реалізуємо, ми вийдемо на формат регулювання і світових процесів, нове, як ми назвали, Хельсінкі-2, де будуть обговорені всі питання, прийняті юридично зобов'язуючі документи, створені комісії високого рівня, які реалізують оці всі великі програми, включаючи конкретні пункти по Україні аж до відбудови Донбасу. І знімемо питання з цими бойовиками, які потікають до Росії, знімемо питання протистояння з тим населенням, яке проживає, повернемо туди наших партнерів, які тут проживають, 1 650 000 переселенців, які, відповідно, приймуть участь і в відбудові Донбасу, і в нових виборах, і в новій демократії, і нову консолідацію нашого суспільства. І це буде реальна перемога.
Микола Григорович, я правильно зрозуміла, що поки ці олігархи ділять між собою статки, владу, знову ж таки Росія, Путін перехитрив нас, і Україна знову сталася не в центрі уваги, як в центрі Європи вона знаходиться, а відкинули її зовсім на якесь інше місце.
Оце так, да, зараз це формується, тому що олігархи зайняті своїми розборками, своїми потоками, своїми, так сказати, ставлениками, своїми посадами, і вони не бачать якраз проблеми людини, і проблеми держави, і проблеми, можливо, формування нового мирного формату на високому геополітичному рівні. Оце велика їх біда. Але ситуація веде до змін, і ситуація буде змінена і в форматі нашої консолідації суспільства в цілому, і в форматі врегулювання ситуації внутрішньої, і, відповідно, консолідації зовнішніх сил на вирішення тих глобальних проблем і конкретно проблем України по миру, а не війни.
Микола Григорович, можливо, тому глави МЗС Німеччини і Франції приїздять до України, і оце з цим зв'язано чи ні?
Це якраз була перша позиція, але з одного боку це, відповідно, занепокоєння тим, що відбувається в нашій державі, іде конфронтація між кланами і розподіл влади, і, відповідно, іде вже в плані відкритий розборок між собою. І друга складова, це була, зрозуміло, це врегулювання ситуації на Сході, але вони всі в цьому форматі якраз вже підтримують Мінський процес. Вони хочуть прискорити то врегулювання, і це другий посил, який вони дали і президенту, прем'єру, і, відповідно, МЗС, перебуваючи в Україні.
Мабуть, ще тому, щоб все-таки не фейкові були реформи, а все-таки змушує нас Європа, наше керівництво хоч якісь реформи робити в Україні.
Тут момент надзвичайно складно.
Стільки грошей.
Приймаються тільки, відповідно, закони, наприклад, або ще, які не виконуються. Навіть оці всі створення багато-багато антикорупційних бюро, які фактично нічого не роблять. Тільки окремі моменти, от теж, як ми говоримо, фейкові тільки затримання або ще щось, але реальних дій. Перші, так сказати, особи держави, які задіяні в тіньових схемах, в офшорах, так сказати, оцих багатьох-багатьох тіньових бандитських форматах, вони не притягнуті до відповідальності. Тому те, що проводиться начебто реформи, це більше для показухи. Дуже тяжко йдуть. Окремі представники чи владних структур намагаються щось робити, це більш передові люди, але їм зараз перспектив немає. Тому повинна зміна системна влади і суспільних відносин, а це і урядовці, і Верховної Ради, і президента, і, відповідно, всі системи, і економічні, і правоохоронні, і міжнародна, яка виведе країну з цієї величезної політичної, соціальної і безпекової кризи. А це з новими людьми, з новими перспективами.
Англії, зараз саме серйозне питання, вихід Англії з Євросоюзу. Вони поставили питання про свій вихід звідти. Ваш коментар. І для України що це значить?
Я спілкувався з керівництвом, прем'єр-міністром Великобританії, з лордами, з представниками нижньої палати. Відповідно, вони мають великі амбіції по виходу, тому що незадоволені, в першу чергу, в економічному плані щодо Євросоюзу, це величезне навантаження, в політичному плані, тому що займають різні позиції. І зрозуміло, що вони рахують, що в даний момент потрібно, щоб тільки десь може був економічний союз, але не створити наднаціональні органи, щоб не підкорятися, відповідно, європейським структурам в першу чергу. І зрозуміло, що це підтримують більшість громадян Великобританії. Тому це може бути перспектива дестабілізації в самому Європейському Союзі, але не тільки Британія. Тут займають деякі позиції і, ми говоримо, така крайня Греція, от, займають Іспанія, Португалія, Італія, величезні проблеми є, от, ряд країн навіть з Центральної Європи. Тобто великі проблеми зараз в Європейському Союзі. Крім того, що глобальні, от економічні, політичні, якраз децентралізації, але з іншого боку це величезні потоки біженців, які це, як то, знаєте, потужний фактор, дестабілізують ще більше ситуацію в Європейському Союзі. Тому треба задуматися і британцям, наскільки це спрацює проти і них, і в цілому Європейського Союзу. Але зараз поки тенденції, що можуть більшість проголосувати за відділення або часткову зміну формату участі в Європейському Союзі.
На це стоять і мер Лондона, от, багато бувших прем'єр-міністрів, з якими я спілкувався в Великобританії, ну і діючі займають таку 50 на 50 позицію.
Щиро дякуємо. Підсумки тижня з лідером української нації Миколою Григоровичем Маломужем. Українська мовна телекомпанія «Столиця».